Наша програма триває, на черзі «Духовний сніданок». Сьогодні поговоримо про освіту християн. Залишайтеся з нами, буде цікаво. У нас в гостях священнослужитель В'ячеслав Дем'ян. Доброго ранку вам, В'ячеславе.
Доброго ранку, Сергію.
Дякуємо, що ви сьогодні з нами. Сьогодні хотілося поговорити про те, наскільки християни взагалі мають бути освіченими. Дуже часто говорять про те, що християни вони мають, відмежовуватись від того всього світського, від того всього, що не пов'язане там з Біблією, з істиною і так далі. Чи дійсно це так і наскільки глибоко потрібно відділятися, якщо можна так сказати? Ну, але давайте спочатку, чи, як ви скажете, чи достатньо для того, щоб розуміти істину, зрозуміти істину, читати тільки Біблію, без додаткової літератури?
Ну, щоб зрозуміти істину, яка потрібна для спасіння людини, да. Я можу сказати так, людина може читати Біблію, вона може зрозуміти, власне, ту істину, з якою Господь звертається до неї. Чи буде це повним і достатнім розумінням? Ну, скоріше за все, що ні. Тому що навіть в контексті Біблії ми бачимо, що Біблія дуже часто апелює до певних фактів історичних, або постатей історичних, або навіть до певного вирахування років, які прив'язані до діяльності певних особистостей.
Угу.
Ну, наприклад, якщо ми відкриваємо Євангеліє від Луки, то ми бачимо, що євангелист Лука, він намагається локалізувати в історії, в часі, в часовому просторі локалізувати той час, коли народився Христос. І він говорить про те, що це сталося. І трапилося тими днями, вийшов наказ царя Августа переписати всю землю. Цей перепис першим відбувся тоді, коли владу над Сирією мав Квіріній. І всі йшли записатися і так далі. Тобто, да, чіткий такий історична прив'язка.
Тобто чіткий такий історичний факт. Угу.
Ну, звичайно, якщо прочитати, можна побачити головне, що це Ісус, який народився, він був Богом, і він був досконалим, і він показав нам приклад, і він помер за наші гріхи, і він обіцяв повернутися.
Угу.
І, власне, з цією істиною можна розуміти Бога.
Угу.
Але разом із тим, для того, щоб зрозуміти, а коли ж це відбулося, а хто такий цар Август? А якого царства, чи якої імперії, да?
Ну, тут потрібна вже додаткова література.
Або хто такий Квіріній, І коли це було, і так далі. Це стає тоді цікавим, якщо читати ще більше.
Угу.
Взяти літературу історичну і прочитати, власне, те, на що посилається євангелист Лука. Він посилається на певні історичні факти. Ну і, власне, не тільки це. Тут дуже багато є інформації, яка стає набагато ширшою, цікавішою, коли ми дізнаємося про історичний контекст.
Угу.
Я би сказав так, що <clears throat> є деякі речі, які в Біблії дійсно без історичного контексту, деякі речі не зовсім зрозумілі.
Не зовсім зрозумілі, так?
І є ще гірше тоді, коли намагаються їх інтерпретувати, не беручи до уваги історичний контекст.
Угу.
Коли, наприклад, намагаються інтерпретувати перше чудо Ісуса згідно Євангелія від Івана.
На весіллі в Кані.
Так.
Угу.
І починають про що завгодно говорити. І про те, що і пити можна, і алкоголь можна, і, ну, і розумієте, і багато-багато і чого іншого. Але це все від браку знань, від неосвіченості в кінці кінців. Чому? Тому що якщо людина, яка читає історію, досліджує історичну літературу, релігійну навіть літературу іудейську, то розуміє, що Ісус Христос, Він створив не просто чудо, тому що ну, там забагалося йому або його мамі, або ще. Ні. Мова йшла виключно про те, що Ісус хотів показати паралелі щодо того, що Він зробив останнім чудом, або тим, що Він зробив взагалі-то останнім в своїй діяльності на землі, коли Він дав учням пити вино і сказав, це є кров моя.
Угу.
Власне, Він хотів апелювати до цього, тому що Він зробив вино не просто в якихось таких там глечиках для пиття, а він зробив вино в таких спеціальних водоймищах, де люди в своїй нечистоті туди заходили як такі, як, ну, як можна сказати, як басейн, як баптистерій, якщо хочете, да?
Угу.
Мікви вони називалися, для того, щоб повністю зануритися туди, омитися від ритуальної нечистоти і вийти. Ну а тепер уявіть собі пити звідти вино. Я сумніваюся, взагалі я зараз роблю дослідження щодо цього питання, дуже багато вивчаю саме літературу в контексті цього питання.
Угу.
Чи взагалі пили це вино на тому весіллі? Моє твердження, що його не пили навіть.
Ого.
Тому що є цікавий момент, про який багато хто не звертає уваги, де написано, що коли написано, що як весільний староста скоштував воду, що сталося вином, а він не знав, звідки воно.
Угу.
Тобто, навіщо підкреслює евангелист Іван, що він скоштував, тому що він не знав.
Що він
Тому що якщо б він знав, я впевнений, що він його навіть не коштував. Чому? Тому що для євреїв те, що було нечисто, потрібно омиватися від того. І, власне, жінка після того, що з нею стається щомісяця, або якщо доторкнувся до мертвого, або то ти повинен омитися там.
У нас була тема, до речі, от буквально недавно про це. Угу.
Так уявіть собі, після того всього брати і звідти пити. Так ось, чому люди багато цього не розуміють? Що це було?
Тому що не знають контексту історичного, культурного і так далі.
Тому що не знають контексту. Так.
У мене є ще одне запитання, яке, ну, в рамках цього запитання. В свій час багато, ну, в часи Радянського Союзу, скажімо так, багато атеїстів теж читали Біблію. І вони читали все слово-слово, знали, вони знали, як сперечатися із віруючими людьми. Чому одних людей ця ж сама Біблія спонукає до якоїсь зміни життя і до такого прагнення до святості, до спасіння, а інших людей побуджує навпаки, от якось в інший бік іти?
Ну, я би не сказав навпаки, тому що вони ж стали атеїстами не тому, що вони читали Біблію. Вони просто читали з метою певною.
Так, так.
Але тут потрібно сказати, що сила Слова Божого така, що навіть ті, хто читали з метою щось там вичитати і потім критикувати, вони ставали віруючими людьми.
Угу.
Такі є історичні факти.
Угу.
Але дійсно багато так і залишалися скептиками і атеїстами. А це говорить про те, що Слово Боже, воно не чинить насилля над людиною.
Угу.
Це є дійсно сильне в сенсі того, що воно слово, яке творить, Бог сказав і відбулося. Бог говорить до нашого серця і щось відбувається, але воно не чинить насилля над людиною. Тому для мене не є дивним, що багато хто читав Біблію, так і залишилися атеїстами. Ну так і Ісуса теж багато хто слухав, і відтоді пішли і розп'яли його, так?
Так. Так.
Але багато з тих, хто його слухали з наміром щось в чомусь його звинуватити, ставали його послідовниками. Так само ми знаємо і сьогодні багато людей, які беруть Слово Боже для того, щоб щось доказати іншому. І я знаю такі історії особисто, коли хтось з членів сім'ї говорить: я візьму Біблію, я тобі докажу, що ти не правий.
Так, так, так.
Ну, взяв, прочитав і все. І відбулося чудо.
Переконався. <laughs> Ну, ми говорили про те, що потрібно все ж таки турбуватися про свою освіту християнам, це абсолютно нормально, так?
Звичайно.
Але все ж таки, чи можна поставити якусь таку межу, за яку переходити не можна? Що можна читати, що не можна, от крім Біблії? Чи це мають бути тільки християнські книги? Чи це може бути класика?
Знаєте, апостол Павло дуже цікаво говорить: мені все дозволено, але не все корисно.
Угу.
І, напевне, це є принцип християн з того часу. Справа в тому, що, ну, наприклад, Є таке дискусійне питання серед християн, там, читати Булгакова «Мастер Маргариту» чи не читати, да?
Так, так.
Ну, знаєте, да, це шкільна програма, і можна сказати, о, там ліпше не читати.
Тому що це шкільна програма. Дітям читати, не читати.
Ну, знаєте, до речі, щодо шкільної програми, тут я сумніваюся, чи варто це дітям читати. Я, ну, дійсно маю сумніви щодо цього.
Угу.
Але в цілому я вважаю, що це повинен кожен для себе особисто вирішити, читати, не читати, тому що те, що одному корисно, іншому не корисно.
Угу.
Але в цілому людина, яка є освіченою, широко освіченою, якщо вона читала не тільки «Мастера Маргариту», а читала інші твори, і розуміє, якою мовою Булгаков описує асоціативною мовою образи певні, і описує образ диявола, описує образ Ісуса, він фактично в тому розцвітаючому атеїзмі цим твором насміхався над безбожжям.
Угу.
І він вже в цьому творі, якби, ну, скажімо так, словами ніби диявола говорить, друзі, так є Бог, да?
Угу.
Тобто він якби навіть вже через того, хто є противником Бога, показує і насміхається над самим поняттям безбожжя і атеїзму. Звичайно, це є складний твір. Звичайно, не всі його зрозуміють. Але разом з тим це дійсно цікаво, що він в той час він наважився написати те, що ідеологія того часу не сприймала.
Угу.
Уявіть собі, 27 років цей твір не видавали. Тільки 27 років після його смерті його видали, цей твір. І дуже цікаво, що багато педагогів, які повинні були читати цей твір в рамках своєї підвищення кваліфікації і так далі, вони потім взяли Біблію в руки для того, щоб дізнатися, а хто ж ці образи, про які писав Булгаков. І це цікаво. Але я не можу зараз, знаєте, порадити в ефірі і сказати, друзі, читайте цю книгу або читайте ще щось інше.
Ну так.
Ні, я можу тільки одне сказати. В першу чергу потрібно читати Святе Письмо. І людина, яка читає Святе Письмо, яка молиться про дію Духа Святого, тому що ви запитували, чому на одних діє, других ні.
Угу.
Це тому, що не сама буква, а дія Духа Святого, який керував тими, хто писав, і який керує тим, хто читає, вона змінює людину.
Вона змінює людину.
Так, власне, потрібно молитися про дію Духа Святого для того, щоб відчувати, що варто читати, чого ні. Що я точно можу порадити не читати або чому не приділяти час і не засмічувати свій внутрішній світ і розум.
Розум. Угу.
А це не читати дітям те, що руйнує їх психіку, не читати то, що, можливо, в містицизм певний вводить, хоча, ну, про Булгакова ми згадували, там також є певні якісь моменти, можливо.
Угу.
А також те, що, можливо, руйнує мораль і етику в людях. Це дуже-дуже проблемно, коли діти захоплюються читанням тих книг, які формують у них інші цінності.
Угу.
І ми говоримо не про те, що християни не повинні нічого читати, крім Біблії. Це неправда. Християнство – це не секта. Ми живемо в світі, який оточує нас, і ми повинні розвиватися. Але згідно Слова Божого ми повинні дивитися, чому варто приділяти увагу, чи чому ні. Тому щодо дітей, батьки повинні приділяти достатньо уваги і контролю, тому що вони несуть відповідальність за їх збереження їх духовного світу, і їх як особистостей. А дорослим, особливо дівчатам, жінкам, я би точно не радив читати різні романтичні пригоди, які створюють ілюзію стосунків, ілюзію шлюбу, ілюзію щастя і так далі.
Так.
Знаєте, і все життя потім ці дівчата, жінки, вони живуть в якомусь незадоволеному стані, тому що в якійсь книжці, ну, власне, як і в фільмі якомусь голлівудському, да, вони десь там бачили якусь справжнє кохання, якого вони не можуть вдома отримати. А це неправда. І це є те, що тільки створено в уяві якійсь, і ліпше себе зберігати від цього. Але разом із тим, це повинно бути вибором кожної людини особисто. На основі стосунків з Богом.
Тобто я можу так підсумувати, я люблю цю дуже фразу, головне, щоб головне було головним. Якщо ми дійсно будемо ставити Біблію головною в своєму житті, якщо ми будемо брати звідти ці принципи, вони будуть вже керувати тим вибором, що ми будемо читати, в який бік розвиватися.
Саме так. Так, і якщо ви бачите, що щось починає відводити ваші цінності, ваш внутрішній світ, а ваші вподобання від того, що є системою цінностей біблійних, я би був дуже обережним в тому, щоб продовжити щось читати.
Угу.
Але це ж не тільки про читання. Це ж і про телебачення, і про кіно, і так далі, і про музику, і так далі.
Так, тут уже тема пішла <laughs> набагато ширше, дійсно. Так, але в той же час нам потрібно, як ви сказали, читати потрібно.
Читати і бути освіченими.
Так.
Християни – це освічені люди.
Амінь. <laughs> Дуже дякую. Дякую, що допомогли розібратися в цій темі.
Дякую вам.
І побажаю вам Божих благословень. Приходьте до нас ще.
Дякую, дякую вам також.
<laughs> Друзі, я нагадую, що ми сьогодні говорили про те, що можна чи не можна читати християнам. А з нами був сьогодні священнослужитель В'ячеслав Дем'ян. Якщо у вас є запитання, залишились якісь запитання по цій темі або ж на інші духовні теми, будь ласка, телефонуйте до нас за номером 0800 30 20 20. У нас на зв'язку завжди є священнослужителі, які готові відповісти на всі ваші запитання в цьому напрямку. Зараз у нас музична пауза, після якої ми до вас повертаємося.